Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на 9 грудня 2025 року. Незмінні 4 варіанти енергії дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, енергії дня вівторка, 9 грудня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Мене питали мої підписники, як звати мою собачку нашу. Я виставила там пост з фото нашої маленької красунечки. Назвали ми її Бетті. Сьогодні вона отримала вже свій паспорт <laughs> європейський, чіп уже. Тому Бетті звати нашу маленьку дівчинку Бетті. Але <laughs> ми називаємо її всі по-різному. Красуня, Ісуля, і я її буває інколи називаю її там Мумка, бо вона на медведика похожа, вона зовсім зовсім маленька, така порода в неї, як в рукавичку, влазить в рукавичку, але камера, звісно, увеличує, так сказати, але вона дуже-дуже маленька. Трошки згодом, хай трохи підросте, я вам обов'язково покажу її, яка вона в нас. Так що я думаю, що будуть інколи відео про нашу красулю Бетті. <laughs> Так, вибирайте, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. І так, одинички, вітаю, що тут у вас? Одинички, день допомоги. Чи ви давати будете допомогу, чи отримувати допомогу будете. Але якесь таке, знаєте, допомога може бути різна. Допомога може бути як добре слово, підтримка, да, а також матеріальне щось може бути. П'ятірка, ой, кажу, п'ятірка, шістірка пентаклів. Шестірка пентаклів, ну, допоможіть ближньому своєму, допоможіть там тих самих собачки, <laughs> да, отако покорміть. Давайте будемо, з чим це буде пов'язано, допомога.
Ну, якась є, знаєте, можливо, якась допомога в якійсь зустрічі. Не можете, дуже затримується якась зустріч. Повинна бути зустріч або якесь об'єднання, да, щось повинні ви зробити, вирішити на цьому, зустрітися разом і щось проговорити. Але воно якось не затримується, час деякий не проходить. І тому ви, як наче, допоможете, чи вам допоможуть, чи ви допоможете у вирішенні цього питання на цю зустріч. І воно, можливо, навіть перенесеться, буде якесь обнулення, буде по-новому щось. Можливо, якась зміниться поїздка, стратегія ваша буде, якось по-іншому все переставити. Наприклад, планували в одному місці, а ви якось все візьмете в свої руки, або вам допоможуть, щоб перенести його, зробити якось в іншому місці, обнулити і перенести на якесь інше місце швиденько, щоб було все так якось згруповано, зроблено, не так, як планувалося, отак би я сказала. Так що такий прогноз у мене для першого варіанту, але день допомоги. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Один ваш лайк – це один перегляд на мого каналу. YouTube пропонує мої відео, тому я вам дуже-дуже за це вдячна. Підписка – це взагалі 10 чоловік приходить на мій канал подивитися мої відео. Тому я дуже-дуже вам вдячна за те, що ви і коментуєте, і лайкаєте. Дякую, дякую вам за те, за вашу підтримку і віру в мене. Це дає мені сили і хочеться робити свою справу все більше і більше. Дякую, дякую, ще раз дякую вам за це. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю двічки, що тут у моїх двічок? Якийсь легкий день, ну такий якийсь, ну, є день, ну, початок якийсь, да, на початок якоїсь справи. Але в мене щось таке по відчутті, якийсь такий, от енергія така, як от на українській, знаєте, озорна, знаєте, отаке якась легкість, безмятежності, ну, але з таким якимсь відчуттям надоїло, знаєте, хочеться вже якогось такого легкості. Що буде, то буде. Якось отаке, знаєте, трішечки як ото безшабашне відношення, таке вже доведене, знаєте, буває, люди доведені до цього, ну, такої крайньої точки, і вам якось теж, ну, якось отак, знаєте, буде, що буде. Отак, якась така йде фраза така, да. Давайте подивимося, що тут таке, з чим це пов'язано, давайте. Для когось ця інформація додатково.
От ви знаєте, якась, можливо, якась справа, справедливість, по справедливості. Не обов'язково це може бути судебні якісь там чи державні якісь справи, да, там отакі якісь розборки, да, сказати можна. Щось по справедливості в вашому житті. Неважно, з чим це може пов'язано бути. От несправедливе відношення до вас, да? І ви за це дуже сильно переживаєте, да? А воно якесь, ну от не вирішується так, як треба. Стоїть, і ви якось не сприймаєте. Вроді би й зробили вклад якийсь, зробили в це діло, да? Чекаєте чогось, а воно не йде з місця, да? Немає оцієї дії. Якось не рухається з місця, і немає вам ніякої інформації. І, можливо, от у вівторок, наприклад, ви отримаєте якусь, можливо, новину, а можливо, небо буде щось для вирішення цього питання, кудись комусь і поїхати. Якась, щось як сніг на голову впаде, і ці новини можуть бути, і або поїздка може бути трішечки для вас, ну, якось, ну, неприємна, скажімо так. Бо треба щось міняти, треба щось домовлятися, якось міняти свій графік, ну, життя, да, плани міняти, отаке. І ви, ну, якось такі трошечки, яка ваша ітог, ви будете планувати не зараз, ви якось зараз ви не зможете, щоб це зробити, оце якесь обнулення ситуації не зараз. Знаєте, таке, що буде, то буде. Але все одно у вас якесь буде планування, і я так думаю, що планування якесь буде, або якась зміна, ви хочете якусь зміну, а у вас не виходить, да, от це, і ви такі, ну, хай буде так, як є. Що буде, то й буде. Оце таке, почекаю. Не буду, знаєте, якось торопити собиття, не буду я влазити, отаке якесь буде. Хай буде, як буде. От ви якось віднесетеся до цього з якимсь трошки таким легкістю, якийсь такий беззаботністю якоюсь, на самотьок. Отаке відчуття, що ви пустите ваші справи на самотьок. Бо якась справа буде, і ви якась, ну, отаку, що буде, то буде, якось отак. У когось може бути так. У когось. Але взагалі, я ж кажу, день якогось такого легкості, несерйозності, пустоти навіть. Ну, такого, якогось ребячества, як, ну.
Кожного своє. Або у декого може бути дійсно початок якоїсь нової справи, початок якогось великого діла, да, перші кроки, може у когось бути і так. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки, що у вас тут трічок? Карта повішеного. Ну, справам стоп. Я б сказала так. Всі справи стоп. Є час на подумать. Карта повішений, так що читається ще як жертва, да? Може бути жертва, але в мене чомусь, от, по відчуттю, це не жертва, це просто на подумать. Якась, знаєте, провірка перед стартом, зупинка перед стартом. Провірить всі ж прибори працюють, да? От якесь, як от показують картинку, наче от провірить треба там. Чи все у вас готово для того, щоб стартануть? Оце якесь буде таке провірка перед зльотом. А ну, давайте подивимося, з чим це пов'язано. Да, ось дивіться, причина – початок. Щось нове, щось в вашому житті нове. І вам перед цим, як ви щось будете там робити чи починати, все треба перевірити. Потім буде ваша лідерська позиція, дія, да, отака якась активність. І от старе, знаєте, як відійти від старого і початок якогось нового. Да. Хай воно буде там, ви довго до цього йшли, і нарешті прийняти рішення, що так, як було, от, що ви там робили, все, цьому прийде кінець і початок довгого шляху, ви приймаєте рішення на довгий шлях до своєї там мрії, вирішення якихось питань, от ви будете на це йти. Але перед, да, йдете до перемоги, але перед цим ви як наче зупинитеся, але по відчуттю, ще раз повторю, це не жертва, це не якесь там щось погане, ні. Це для вас перевірка перед стартом. Провірте, чи все у вас готово до початку вашої великої дії у вашому житті. Змін якихось у вашому житті, кардинальних, глибоких, великих. От ви готові, воно здається, якщо в кого немає такої ситуації, це доповнюючі карти, в кого таких немає, то немає такої ситуації. Я завжди говорю, доповнюючі карти – це інформація для тих, хто повинен це почути. А якщо такого у вас немає, то не притягуйте. Будь ласка, це означає, що у вашому житті якась є зупинка в справах, може перепочити, може подивитися на ваші справи в вашому житті під іншим кутом, Переоцінити ситуацію, людей, які з вами. Можливо, навіть перевернути з ніг на голову, да, щоб піти іншим шляхом. Може, ви неправильним шляхом йдете. Вам дають час на подумати. Тому не сприймайте зупинку як щось, як покарання. Це сприймайте як шанс. Шанс на перевірку своїх можливостей. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що робите енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А у вас туз жезлів. День іскри, день енергії, день дії, якогось початку, бажання, енергія такого ентузіазму, берусь за справи. Знаєте, такий, як батареєчку доповнюючу включили, да? Акумулятор зарядили на повну, і ви такі вперед з новими силами, дія, дія, оце, знаєте, така швидкість, бігом, летю, роблю. Да, щось якісь ваші... Що це буде несподівано? Ну, і скажімо так, ось дивіться. Якісь є, ну, розумієте, є якісь справи, які йшли не швидко. Ну так, потихеньку. Але вони приносили вам результат. Може, довго йшли до того результату. І ви такі, треба ускоритися. Да? От ви вроді є, все нормально, все наложено, все як треба, щоб було. Але ви такі, треба якось чи розширити, може, ваш бізнес, чи ваші можливості, там, да? Чи якось прискорити дійсно, да? Організувати, можливо. Але оця ваша ініціатива по тузу жезлі, що вам дає? Дуже багато нових питань, які потрібні ви виконати. Тобто якась трішки непідйомна ноша, багато різних, ну, скажімо так, несподіванок. <laughs> Да? Кожен раз ініціатива, да, там чи щось, переміна, яка в житті, вона веде за собою купу нових, ну, не хочу проблем, а нових справ, скажімо так. Але і того цього всього вашого, такої дії, ініціативи, приносить сюрпризи. Ну, якось тако, не так хочеться, як можеться, да?
Не все так легко, не все так просто. І вам такі якісь будуть сюрпризи, як наче зупинка. Тобто у вас така ініціатива така якась хочеться, да? Але ви зрозумієте, що і те треба, і те треба, і те, і те, з тим треба договоритися, те треба подумати. Тобто так швидко, як ви хочете, не получиться. Появляються нові справи, і треба буде, і буде зупинка. І того цієї вашої ініціативи буде зупинка. Подумайте, зробіть, просчитайте, не торопіться, не так все просто. Да, якась так, знаєте, навіть може бути, у декого можуть такі сказати, так, стоп, стій, ошарашать, да, і те, і те, і оте наде, і оте наде, і ви такі, та ні-ні-ні, я цього не хочу. Дуже багато якихось несподіванок, які зупиняють, і ви від нього можете навіть від цієї ініціативи відмовитися або змінити свій погляд на цю ситуацію, що ви в одиночку можете не справитися, що вам, наприклад, треба співпраця або знання інших людей, які можуть вам допомогти в розвитку цієї вашої його справи або питання. Тобто по-різному, якось по-іншому гляньте. Воно наче собі ви намалювали його в такому прекрасному розовому, красивому, да? А коли копнете глибше у вівторок, розберетеся більш детально, послухайте інших людей, ви зрозумієте, що не так все просто. І зрозумієте, що і хтось відмовиться взагалі, а хтось зрозуміє, що треба чи навчитися, чи взяти людину, яка професійна в цьому питанні, чи просто поділитися з кимсь опитом, піти до людини, наприклад, яка вже працює в цьому напрямку, чи знає вже. Да? Ну, в общем, тут треба буде трошечки якось вам гуртом, як ото кажуть, гуртом і батька легше бити. Ото вам треба буде якось подумати про суспільну разом роботу. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!